Маршрут номер чотири Т С Ц вісімдесят сорок один по вулиці Перемоги двадцять у Святошинському районі міста Києва. Не плутати з проспектом Перемоги. Ось цей сервісний центр територіальний. Зараз він закритий, тому що сьогодні неділя, якраз чудова нагода показати вам цей маршрут, бо автівок на дорозі дуже мало і це дуже гарно. Друзі, нагадаю вам, що згідно правил, згідно законодавства, ви можете зробити не більше трьох помилок на практичному іспиті у місті, щоб здати вдало цей екзамен. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, десь перевірили, що у вас включена нейтралка, якщо це механіка у вас, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки, подивились, чи у вас не горять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в автомобілі, затягнутий ручник або відкрита двері. Натискаємо зчеплення, витискаємо педаль тормоза, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, включаємо відповідний поворот, в моєму випадку це правий, і починаємо рух. Друзі, тут нам ми виїхали на вулицю Побєди і нам Перемоги, і нам пови... треба їхати по вулиці Бетховена. Займаємо крайнє праве положення, тут ямки, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали ями і з правим поворотником повернулись е, в нашу полосу. Їдемо справа. Тут далі ось де у нас стоїть автомобіль, мабуть, поліцейський, так, і нам треба за ним, може інспектор вас попросити зробити зупинку. Тобто за ним там десь зупиняєтесь. Бачимо цей поліцейський автомобіль, вмикаємо правий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, нікого немає. Е- Приїхали автомобіль, вмикнули правий показчик повороту і вернулись в свою полосу. Їдемо, під'їжджаємо до перехрестя Т-образного, і тут нам, згідно правил дорожнього руху, необхідно надати перевагу. Це помеха справа у нас буде. Ми так обережненько, не спіша рухаємось, подивилися на вулиці Мельниченка, нікого нема. Їдемо прямо по вулиці Бетховена. По цьому, по цій ділянці нам їх, їхати треба зі швидкістю там п'ять-десять кілометрів на годину, тому що тут е, така дорога досить погана.
Якщо ви їдете по вулиці там Жмеринській, по таким невеличким вуличкам, там рухайтесь зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину. Якщо це велика е, окружна або проспект Берестейський, там, там рухайтесь десь сорок-п'ятдесят. Е, всі ці маршрути, ви можете їх сім в даному Т С Ц, можете передивитися у мене на каналі. А я вам буду вдячний, якщо ви напишете будь-який коментар і поставите лайк, підпишетесь. Того, що я вам допомагаю здати іспит, скласти іспит в Т С Ц. Це краще, я вам раджу передивитися всі ці маршрути, подивитися на всі знаки, які я коментую, на розмітку, на ситуації. І тоді, коли ви прийдете на іспит, ви е, вдало його здасте, якщо у вас буде певний, певна підготовка до водіння. Бачимо пішохідний перехід, пропускаємо людей обов'язково. Тут автомобіля немає, якби був би, то прийшлось би його пропустити. Їдемо прямо. Тут така не зовсім гарна дорога. Друзі, на маршрутах я вам рекомендую, на якій швидкості, верніше, на якій передачі краще їхати на іспиті, якщо у вас механіка. Тут, звісно, на першій. Якщо це такі невеличкі вулиці, типу як Жмеринська, яка зараз ми виїдемо, там бульвар Жюля Верна або Якуба Коласа, там на другій їдьте. Якщо це буде проспект Берестейський або Велика Кільцева, то там їдьте, будь ласка, на третій швидкості, бо друга там буде замало, бо там автомобілі дуже жваво рухаються. Бачимо яму, об'їжджаємо її з лівим показчиком поворота. Ями об'їхали, вмикнули правий показчик поворота, повернулись в свою праву полосу. Друзі, ми під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. У нас знак «Дати дорогу». Є табличка, напрямок ось яма. Ще раз включимо поворот, об'їдемо, повернулись. У нас є напрямок цієї головної дороги. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно. І тут є отака ось дорога. Ви повинні тут надати дорогу. Хто буде виїжджати, от там автомобіль їде, але він дуже далеко їде. Ми його пропускати не будемо. Згідно правил дорожнього руху ми його пропускаємо. Повинні були пропустити, пропустити, якби він їхав ближче. Повертаємо на вулицю Жмеринська і рухаємося в правій полосі. Бачимо перешкоду, вмикнули лівий показчик повороту.
І їдемо в лівій полосі. Тут у нас все припарковано, тому прилаштовуватися нема куди. І, до речі, це нам і не потрібно, тому що ми будемо на наступному регульованому перехресті виконувати лівий поворот на бульвар Жюля Верна, стара назва бульвар Ромена Ролана. Завчасно за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах вмикаємо поворот. У нас сигнал світлофору змінюється на забороняючий і можемо роздивитися деякі знаки. Зупиняємось перед стоп-лінією. Бачимо, у нас знак головна дорога, але він у нас не діє так, як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював би у режимі жовтого миготіння, то ми б керувались би знаками пріоритету. Ну, наразі керуємось сигналом світлофору. А якби був регулювальник, то ми керуємося регулювальник, бо він головніший над світлофорами та над дорожніми знаками. Друзі, зараз, е, дозволяючий сигнал світлофору, у нас він вімкнувся вже, і ми виїжджаємо на середину перехрестя. Нам необхідно пропустити увесь зустрічний транспорт. Виконуємо лівий поворот в праву полосу. Заїжджаємо тут, хоча по правилам дорожнього руху можемо бути в яку. Ну, тут ми, да, нам треба якомога ближче до правої проїзної частини треба, до правої частини дороги рухатись. Тому в даному випадку нам в крайню праву треба заїхати. Рухаємось тут. Бачимо пішохідний переход, людей поки що не видно. Якби вони були б, згідно пункту правил вісімнадцять точка один, нам необхідно було б їх пропустити, зменшивши швидкість або повністю зупинитися, щоб не наражати їх на небезпеку. Рухаємось по бульвару Жюля Верна. Бачимо максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, звуження полоси з лівої сторони, бо там у нас острівець безпеки. Тут а може інспектор вас, ну, трохи раніше попросити виконати паралельну парковку, ви це повинні вміти, вміти робити. Проїжджаємо пішохідний перехід, також заїзд в гараж ви повинні робити, бо будь-де він може вас попросити. Не будь-де, а є які, деякі улюблені місця, тому вмикаємо правий показчик повороту, показуємо іншим водіям те, що ми будемо з'їжджати з цього кругового перехрестя, на кругу нікого нема, нема кого пропускати, їдемо прямо і у цю рядність нам треба соблюдати. Ми зараз якраз і в другу полосу цю і заїжджаємо. Все, поворот виключили. Людина проходить по пішохідному переходу.
Проїжджаємо пішохідний переход, вмикаємо лівий показчик повороту. У нас автомобілів зліва нема, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Прилаштувались і за оцим Volkswagen нам зараз повинно, нам необхідно розвернутися. І подивимося заодно на оці знаки, що там головна дорога, вона не працює, як я вже сказав раніше, бо працює світлофор. Напрямок руху по полосах, ми тут можемо рухатись прямо або праворуч, або ліворуч, вибачайте. Бо у нас виходить, що праворуч там односторонній рух, ми там не можемо їхати, там в'їзд заборонено. Зараз, коли сигнал зміниться, поїдуть автівки, нам необхідно виїхати на середину перехрестя. І навіть якщо вони, автівки, якби вони їхали б неперервно, то ми навіть забороняючи сигнал світлофора, маємо право завершити маневр, а вони повинні нас всі пропустити водії, дати нам змогу завершити наш розворот. З лівим показчиком повороту ми заходимо в ліву, в нашу, верніше, праву полосу, не на зустрічну смугу. І отак ми розвертаємось і тут ми заїжджаємо в праву смугу. Бачимо, у нас зупинка громадського транспорту. Зупинка тут заборонена за тридцять метрів до зупинки і тридцять метрів після зупинки. Бачимо знак звуження полоси, бо там той самий острівець безпеки. Бачимо знак е, круговий рух. Тут ямки у нас. І ми е, з правим поворотником заїжджаємо на круг, того що ми будемо з нього з'їжджати на вулицю Якуба Коласа. Бачимо, що головна йде по кругу, як це, ну, по правилам дорожнього України, дорожнього руху України, і воно так і є. Всі круги у нас головні. Під'їжджаємо, все, ми з'їхали з кругу, можна вимкнути поворот. Іде людина по пішохідному переходу. Жіночка теж хоче перейти, ми її пропускаємо. Ще люди йдуть, теж хай вони вже пройдуть, щоб вам не зарахували це за помилку. І проїхали. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля, вмикнули лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули на півсекунду голову, перелаштувались в ліву полосу. На наступному світлофорі нам необхідно повернути ліворуч на вулиці Дмитра Чижевського, стара назва Петра Чаадаєва. Я вам неспроста називаю всі, всі назви, якщо ви захочете, ви можете передивитись на спутниковій карті якісь деякі моменти, які, можливо, в цьому відео ви не побачите.
Тому, ну, або, можливо, ви просто тут живете і вам цікаво, по яких вулицях ви будете рухатись, і, можливо, ще ви на карті подивитесь. Бачите, у нас там декілька автомобілів. Згідно правил дорожнього руху, ми зараз не маємо права виїжджати на середину перехрестя, якщо ми побачимо, що ми там залишимо. Уже зараз ось маємо. В цьому випадку вже маємо. З лівим показчиком повороту ми повертаємо на вулицю Дмитра Чижевського. Якби тут були пішоходи, ми би їх пропускали. В праву полосу заїжджаємо, як оцей попереду навчальний автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту і перелаштувались в крайню праву смугу. Їдемо, тут така вузенька вулиця, зустрічний транспорт, іноді треба отак от роз'їжджатися з автомобілями, бувають автомобілі і ширше, тому будьте тут дуже уважні. Друзі, як успішно скласти іспит? Записуйтесь до інспекторів на ранок по можливості. Інспектор прийде в гарному настрої, і ви успішно складете іспит. А також передивляйтесь маршрути, коментуйте, будь ласка. Нагадаю, це у нас маршрут номер чотири, Т С Ц вісімдесят сорок один по вулиці Перемоги двадцять в місті Києва. Друзі, також вам хочу сказати про е, помилки. Самі такі топові помилки — це невимкнення сигналу. Вмикнемо, вмикаємо, вмикаємо лівий поворот, бо навчальний автомобіль дуже довго там повертає. Під'їжджаємо до небезпечного перехрестя. Друзі, друзі, тут таке небезпечне перехрестя, е, тут можна дуже довго стояти. Пропускаємо всіх пішоходів. Там у нас по вулиці Жмеринській запарковані автомобілі. І за них не видно ті автомобілі, які їдуть з того напрямку. Якщо тут все просматрюється зі сторони Новуса, то там зі сторони метро Святошина дуже погано просматрюється. Ну там йдуть пішоходи, бачите, як ми можемо воспользуватися цим моментом. І якраз проскочили. Дуже добре. Це нам повезло. І це повезло, що це неділя. Якщо це будній день, а ви ж будете здавати будній день, то, друзі, повірте, дуже багато автомобілів. Попереду у нас ямка, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались, проїхали ямку, включили правий показчик повороту, повернулись в свою полосу. Знов бачимо дуже глибоку ямку. І все це ми супроводжуємо нашими поворотниками. Це дуже і дуже важливо. Друзі, тут така ділянка, вона сама найгірша.
Переходимо тут на першу швидкість, якщо ви на механіці, і рухаємось дуже повільно. В деяких випадках можна навіть на щепленні, ну, витискати щеплення, але так, от зараз я без витисну, ну, зараз щеплення у мене не витиснуте, звісно, тобто їду на першій передачі зі швидкістю десять кілометрів на годину. У нас попереду перехрестя, тут вже ми не зобов'язані нікому давати дорогу, якби там хтось виїжджав, тому їдемо прямо до нашого Т С Ц вісімдесят сорок один. І цей маршрут, він один з незвичних маршрутів, і зараз ви зрозумієте чому. Так, ну далі у нас тут вже, е, більш-менш краща дорога, можна перейти і на другу швидкість. І обережненько, минуючи оці всі ямки, їдемо. Тут вже і опять перша. Ну, в общем, на іспиті, мабуть, краще і не перемикайтесь. Друзі, там, де у нас тільки що повернув праворуч автомобіль, а виїхав у цей автомобіль, нам треба повернути на цю вулицю. Це вулиця Мельниченка. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на середину перехрестя та повертаємо у праву полосу. Це дуже і дуже важливо. Їдемо в правій полосі. Тут у нас ямки, можемо ще раз лівий включити поворот, включити правий, повернутися в крайнє праве положення. Незвичайність цього маршруту номер чотири є в тому, що ми заїжджаємо з тильної сторони. Але деякі інспектори, вони кажуть, їдьте туди. Тому ви слухайте уважно вказівки, що вам каже інспектор. Тому що якщо ви порушите, тут хтось сапог загубив, якщо ви порушите, е, маршрут, то це буде нездача іспиту, незалежно від того, скільки ви там зробили чи не зробили помилок. З правим поворотничком, будь ласка, заїжджаємо в всі ворота сервісного центру, які закриті, бо сьогодні неділя. Друзі, дуже вам вдячний за те, що ви додивились до кінця. Вдячний вам за ваші коментарі, лайки, за те, що підписались на канал. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.